Сьогоднішній день і це свято об'єднало у стінах Українського культурного центру багато чудових людей. У нас відбувся ярмарок Фломаркт, де всі бажаючі могли долучитися і пробувати продавати свої вживані речі. До нашого ярмарку осіннього долучились гарні виробники і майстрині. У нас сьогодні був ароматний мед, гарні прикраси. У нас були мотанки і багато інших виробів дуже цікавих. У нас була велика зона з кухнею. І саме сьогодні ми спробували приготувати і пригостити наших гостей дуже класними смачними стравами української кухні. Але королем сьогоднішнього дійства був гарбуз. І саме йому у нас сьогодні було присвячено велику увагу і велику шану. У музичній частині нашого свята приймав участь новостворений дитячий хор, а також дорослий хор в Українського культурного центру. І також у нас сьогодні виступала гарна співачка і музикант з акордеоном. Їхнє виконання потішило всіх присутніх і наповнило наше свято і чудовими голосами, і чудовими творами.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
А також ми представили декілька своїх проєктів, які ми хочемо реалізувати в стінах культурного центру. Це буде німецький курс і це буде курс по іконопису. Ось теж запрошуємо всіх бажаючих при можливості, при бажанні долучатися. І це буде не тільки для вас корисне, але і це буде ваш внесок теж у підтримку України, оскільки всі наші проекти благодійні. І все, що ми робимо, це з єдиною метою, з метою тією, щоб допомогти нашим захисникам.
Товариство Українці Карлсруе, Deutsch-Ukrainischer Verein вітає вас.
Наша діяльність складається з трьох основних блоків: це освіта, спорт. Освіта – це наша суботня школа. Потім другий блок – це гуманітарна діяльність, відправлення фур і всієї допомоги в Україні. І третє – це наша культура. Ми розвиваємо культуру вже з часу нашого заснування, з 2017 року. Зокрема, сьогодні у нас захід. Це свято, як у нас кажуть, свято урожаю, свято вдячності нашої за всі дари осені.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку синього.
Також ми показуємо, що в нас в українському центрі. Є художня студія наверху, вона зараз працює теж, є бібліотека, там повно наших діточок прийшли вони, відвідують. Також маскувальні сітки плетуть зверху на другому поверсі. І різні майстер-класи проводяться в Українському культурному центрі. Ми дуже задоволені, що скільки людей прийшло, наших біженців, взагалі наших українців, активістів товариства Ферайну. Ми дуже вдячні всім, хто долучився, хто з нами.
Лиш одній в цілім світі розкажу про любов.